Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, а це черговий випуск ДБД. Сьогодні ми з вами подивимось на нового сурва та її можливості. Не нашкодь! Коли ви лікуєте іншого сурва, то ви зцілюєте на п'ятдесят відсотків швидше за кожен їх повіс і отримуєте три відсотки прогресу за ідеальну перевірку. Обов'язок турботи. Коли ви даєте спинку іншому сурву, будучи здоровим, всі інші вцілілі в радіусі шістнадцяти метрів отримують двадцять п'ять відсотків швидкості на п'ятнадцять секунд. Для тих, хто не зрозумів, що таке дати спинку, це protection hit – захистити від удару вбивці, тобто. Швидке реагування. Коли ви швидко вистрибуєте з шафи, ви отримуєте виснаження на тридцять секунд. При цьому ви бачите ауру вбивці дві секунди. Виснаження не дає вцілілим активувати інші здібності, які спричиняють виснаження. <laughs> Яка хуй. Що ж, а саме зараз час вліпити вподобаєчку, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Приємного перегляду.
Рауль.
Оп-оп-оп-оп-оп. Ми тут граємо за нового сурва. Я абсолютно з собою погоджуюся, моя хороша. Давай звідси звалимо. Ага, це у нас... І тут клятий канекі. Так, окей. Е, ми отримали втому і побачили ауру вбивці на дві секунди. Наша нам ця інформація? Поки що не зрозуміло. Але можливо, разом... До речі, дивіться, як завданнячка по-новому у нас показується, прикольно. Але... <laughs> Ейс побачив, що це гулі, такий, ага, до побачення. Е, можливо, якщо це використовувати разом з Віджил, то в цьому був би сенс. Окей. Добре, спробуємо пару варіацій перків. Поки що я взяв е, просто три її перка, плюс ботаніка, тому що е, один перк у нас орієнтований на лікування. Коли знімаємо з гака, да, там на п'ятдесят відсотків швидше лікуємо. Так що спробуємо. Коротше, цей Рауль. Йо, як ми його персонажа звати? Я забув. <laughs> Так, а ну давайте спробуємо використати наш перк. Зараз знімаємо Мікаелу і дивимося, наскільки швидко ми її лікуємо. У нас зараз ще й плюс ботаніка. Та дай полікую! Мікаела! Мікаела! Я хочу полікувати! Я активував свій перк! Стій! Почекай, Мікаела! Мікаела! Мікаела, дай полікувати тебе! Мікаела! Міка...
Мікаела! А якщо я роблю Protection Hit, то мої тімейти пришвидшуються на двадцять п'ять відсотків на п'ятнадцять секунд. Це прям дофіга. <laughs> Награлися, награлися. А я з ботами граю, я боти і вбивця. Цікава гра. Я її шукав п'ятнадцять хвилин. Тому що попадалися одні ці. Ну, як їх назвати так, щоб YouTube не забанив. Треба реалізовувати свої перки. Десь тут має бути шафа. Абсолютно правильно. Реалізація перків пішла. Опа! Дві секунди бачимо вбивцю.
Ні.
Давай. Окей. Хоча б побігаємо з вбивцею. Трошечки. Ну, вона ж просто перелізе, бо в неї bamboozle brain, як то кажуть. Bamboozle brain, bamboozle brain. Загубила мене трішечки, ну нічого, буває. Не розстраюйся. Я тут, все хорошо. Няу. Віконечко полізе, ні? Просто неможливо втікти. Абсолютно. О, у нас escape якось інакше виглядає. Ніфіга собі, диви, щось цікаве. Що це у нас тут? Йо. Прикольно. Якісь нові вед... нововведення, слухай. Цікаво, цікаво. Чек на вбивцю. Чек на вбивцю. Швидкий, швидкий чек на вбивцю. <laughs> Хто б сумнівався? Хто б сумнівався взагалі? О, плюс три відсотка. Іди геть. Іди геть. Дай Ейса полікувати. Ейс, ті... Іди геть. Ейс, ти де? Почекай. Іди геть. Не хочу йти геть. Дай же ж перки випробувати, що ж ти така дурна? Nice. Про... А ну, protection hit? І вона полетіла зараз. Полетіла, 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 да? Вона ще і тут, ну, кемпить, йо, на гак прилітає. Ну це взагалі, слухай. <laughs> Це взагалі щось просто. <laughs> Так, здається, дали прискорення ми цій е, Аді, да? Вона ще хоче забирати мене. Ти, ти уявляєш, ні? О, клас. Дякую, гра. Я дуже вдячний за такі приколи.
Дай спинку. Уї! Полетіли. Спускаємося вниз, давайте до віконечка сюди. Піде за нами, ні? Піде, слухай. Чи як піде? Піде, полетить. Тікаємо. Розриваємо дистанцію, не залишаємося там. Здається, досі за нами йде. Окей, Ейс, привіт, дай спинку. <laughs> А, морі! Ох ти, який пінг соковитий. Давай я тут зроблю отак, щоб вона мене побачила, да? Щоб на мене загрилася. Щоб, якщо що, е, фенга лагодила там. Побігли. Ну і ж. Звичайно, гра, звичайно, добре. Як скажеш. А! <laughs> Вона в заблоковане вікно. Повелася на фейк. Окей. Пум-пум-пум. Ру-пу-пу. Пу-пері-перу-перу-пу-пу-пуру. Ну, да, пінг сто сімдесят якийсь то там. Звичайно, це хід. <clears throat> Хід продажу, я б навіть сказав би. Відкривай двері! Відкривай спинку! О, почекай, ми ж можемо так от зробити. Опа! Бачим кілера, дві секунди. Ну... Не бачим. <laughs> Через ту бульбашку не видно його було. Де він? Ого, він чигирями обходить, ну окей. Я тут! Понеслась, дядя! Вперед! Куда ти пішов? Він в нірку пішов. Він пішов в нірку. Походу, він пішов тунелити кладетку. Так, а я ж можу protection hit на себе взяти, і зараз мої тімейти прискоряться, а я потім полікуюся. Ні? О, зараз для бота protection hit візьму.
Не візьму. Зараз для Клода візьму Protection Hit. Де вона? Де вона? Біжим! О! А ну, Клода прискорилась, прискорилась, побігла, побігла, побігла! Бігом, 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 бігом. Бота зняти потрібно. Зараз бота ще й полікуємо швидко. Дивіться, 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 дивіться. Зараз. Бот, лікуватися. Ні-ні, тебе лікувати. Ох, на три відсоточки швидше. Раз. Сюда. Тепер мене лікувати. Подякував. Хорош. Ні, Клода, ні! Клоду треба врятувати по-любому. По-любому треба рятувати Клоду. Так, вона дев'ян... Зараз вона відновиться. Аптечку її. Раз, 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 раз. Побігла, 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 Клода, Клода, вперед, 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 вперед. Місія порятунок Клодетки. Nice. Лікуємо тебе. Курочка моя. Оп, понеслась. Я встигну. <laughs> Я встигнув. <laughs> А я полікував, я полікував. Так, зараз цю тіпесу маємо швидко е, полікувати, коли з гака знімемо. Нашого Рауля. Дай, дай, дай мені зняти. А, Кладетка, походу, теж цей перк. Чекаємо! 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 М один. Біжим шаг. I'm so sorry. Долікували. Хорош. Лікуюсь сам. О, він тут! <laughs> О, бот мене зараз підніме! Та ти що? Та ти що, бот? Я полікую тебе, Кладетка! О, він промахнувся! Дав, дав protection hit! Дав protection hit! Клода, біжи! <laughs> Рам-пам-па-па-пам-пам-парарам-пам-па-парам-пам. Де бот? Бот сюди на шість, здається, перетягнувся. Бот! Лікуй мене! Ай, піднімає клоду! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Але вона довго трималася. Вона прям дуже довго трималася. Ну що ж, як то кажуть, або зараз, або ніколи. Так, а якщо я дам... Стоп, вона має бути хітованою для початку, да? Щоб дати <laughs> Protection hit. Пальці позамерзали вже, і moonwalk не той. Почекай, почекай, Protection hit, Protection hit. Походу не спрацював Protection hit. Якщо зараз застрибнути в шафу, то ми побачимо, де Чакі. О, оно він. Оно. Оно там. Але ж цей перк можна скомбінувати з Eye of Belmont, правильно? І довше бачити ауру вбивці. Чи як це працює? Я поки що не зовсім розумію користь перка, котрий дає тобі втому і показує ауру вбивці лише на дві секунди ще. Треба встигнути камерою провести, побачити, де він, де він є, той вбивця. А якщо скомбінувати оцей от перк, котрий Protection Hit потрібно давати, і поставити собі Overcome, тобто ви вдвох дуже швидко побіжите, правильно я розумію? Protection було! Було, було, було. Біжим сюди вниз. Окей, він може завернути так. Добре. Що це було? Так, треба, треба реалізувати свій перк з гаками. Зараз я знімаю. Отак от. І лікую швидесенько. Правильно я розумію? Ну да. Доволі швидко лікую. Дайте skill check. Дякую. Добре, що він глухуватий. Ого, вона кричить, яструб чисто. <gasps> Ребека! А, мене все рівно працює? А, мені не обов'язково знімати з гака, це має бути стадія. Правильно я зрозумів? Здається, так. О, нормально. Джи-джи! Ну блін, ну майже! Ну мене врятують, мене сто відсотків врятують. <laughs> Це як? Тільки що сталося? Це як тільки що сталося?
Має вистачити. О, Ребека знімає. Хорош. А я полікувався. Не хорош. Зараз будемо помирати за Мікаелу. А вона впалеться? Вона не впалеться. Оп! Я забув. Це адепт у нього. Я врятую тебе! Живи! Nice! Живи. <laughs> Джиджи.